Яка доля країни, з ким буде найсприятливіший союз дружби, а хто навпаки залишиться ворогом?
Почнуться проблеми десь от липень, ну, червень-липень. І вони швидше за все підуть на якісь перемовини.
Перша світова війна почалася 28.07.1914, виходить 68. Потім Друга світова війна, так само трапляється 68. 24.02.2022, так само виходить цифра 68. Путін вірить в магію цифр. Це та карта, що випала про долю Путіна.
Подрузі
Дуже подобається ця карта, не ховайте її. Пані Ольго, доброго дня, ми з України.
зараз весь світ з України.
Путін вірить в магію цифр і обирає якісь там спеціальні дати. Можливо, він орієнтується на таро, можливо, на астропрогнози якісь, чи на нумерологів покладається. Не знаю, чи помічали ви якісь приклади, чи, можливо, у Путіна є там, не знаю, придворний астролог. Взагалі, як ви думаєте, він користується таким?
Я думаю, що в нього ціла команда із таких от його придворних, і астрологи, і тарологи, і маги, і нумерологи, і всі на світі.
Угу. Дивіться, от просто я якось потрапила в інтернеті на таку розкладку цифр, яка мене дуже... Я просто сама дуже уважна до цифр, які мене оточують, завжди дуже цікавилась, тому що я розумію, я не цікавлюся глибоко цим, та, але я розумію, що цифри, які трапляються на моєму шляху, вони якісь невипадкові і вони якось повторюються, якась є в цьому закономірність, і я завжди вбачаю в цьому якийсь знак. Там, я завжди дуже любила там число 356 чомусь. От з дитинства я гордо відповідала, яка в мене улюблена цифра, там 356. Дивіться, до чого, власне, я. Значить, Перша світова війна почалася 28.07.1914. І якщо отак от розкладати 28 плюс 7 плюс 19 плюс 14, виходить 68. Потім Друга світова війна, ну, вона ж офіційно розпочалася ще з нападу на Польщу, там 1 вересня 39-го року. І так само, якщо складати перше плюс дев'ятий місяць, плюс 19 плюс 39, так само трапляється 68. І якщо порахувати зараз початок повномасштабної війни, 24.02.2022, так само виходить цифра 68.
Так само.
Чи не бачите ви в цьому якусь магію цифр?
Я би це навіть склала до, ну, знову ж таки, в нумерології це складається до однієї цифри, і я б це склала, і вийшло б у нас 5.
Так.
Що цікаво про 5. 5 – це загалом такий період нестабільності.
Тобто 68 ви складаєте 6 плюс 8 – 14 і 1 плюс 4 – 5, правильно?
14, да, п'ятірка, да.
Щоб вийшла цифра 5. Так, так, так.
Так. І п'ятірка – це час нестабільності.
Угу.
А от 4, знаєте, це як такий, от як куб, да, от, типу, от стабільно, ти працюєш, ти собі спокійно знаєш, що далі.
Да.
П'ятірка, коли з'являється, да, коли щось не парне, да, це дисгармонія, це руйнування, це пошук чогось нового. Це воно, знаєте, як у куба з'являється, не знаю, п'ятий кут, і ти <laughs> знову кудись біжиш і щось робиш.
Угу.
Відповідно, до речі, я от порахувала у Путіна, от зараз у нього якраз п'ятий рік, ну це нумерологічне, те, що я говорила, от індивідуальний нумерологічний рік, п'ятірка.
Угу, угу.
Ну, я подивилася його цю матрицю народження, да, по системі 22 аркани, то у нього от, ну, є таке поняття кармічний хвіст, тобто сума там трьох енергій, які ми в минулих життях не доробили, вони вилазять в цьому житті, вони в мінусі приходять, тобто людина це, ну, якби в мінусі проявляє, і треба перевести в плюс, тобто в нього там, ой, я згадаю, 7, 7, 12, 19, це такий дух воїна,
7 жовтня він народився, та, в 1950 році, так.
і він, да, ну там, да, там просто 50 або я рахувала 52-й загалом, бо ну, там не зрозуміло хто, але просто декларується.
Угу. Насправді, дійсно, я поясню, він приховує реальну дату народження, він взагалі, ми пам'ятаємо, що він прийомний син, але кажуть, що насправді він народився 7 жовтня 1950 року.
Угу. 50-го.
Ось так. Це щось змінює, якщо по цифрах?
Ну, ви знаєте, насправді відчувається, що якщо людина приходить з такими бажаннями, да, то вона щось явно не в минулих життях не дореалізувала і хочеться реалізувати в цьому. І питання в тому, щоб це вивести в плюс, а не в мінус. Тобто, якщо, от, до речі, він якщо 7-го народився, то це людина-лідер, за якою йдуть, яка організовує все. Але в мінусі це людина, яка йде по головах. Ну, війни, от це все. Тобто, ну, все, лідер, але зі знаком мінус, це якби <laughs> однозначно. Чекайте, у Зеленського, по-моєму, теж сімка в цьому. Він 25-го, здається, да, народився. Ну, тобто я просто, навіть коли він з'явився скажімо так, з прагненням стати лідером нації, я подивилася, ну, в принципі, ну, підходить. <laughs> Тому що сімка, або там, ну, там 25-те, да, число, це Це ознака лідера. Питання в тому, щоб бути в плюсі, ну, якби внести радість людям, а не в мінус.
Так. От я щойно подивилася, дійсно, Зеленський народився 25 січня 78-го року. І 25 – це так само сімка, правильно? Якщо скласти.
Так. Тому це якби протистояння в тому числі двох лідерів.
Так само лідер. Угу.
І я думаю, що, ну, не знаю, знову ж таки, історія не знає умовного способу, да, і що було би, якби, чи напав би Путін, якби був хтось інший, ніж Зеленський. Я думаю, що тут була якесь додаткове бажання, ну, показати цьому пацану, що таке справжній, якби, <laughs> керівник держави, і справжній лідер. А воно якось не вдалося поки що показати, так що я буду сподіватися, що не вдасться і надалі. Вот. Тому ця сімка, да, вона відіграє дуже важливу роль. Враження, що десь, можливо, там в одному з минулих життів, він, не знаю, був якимось воєначальником, який завойовував якісь там землі, але щось йому не склалося. І він вирішив, знову ж таки, прийти сюди і дозавоювати, показати, бо йому це от хочеться, да, там і різні притягує ці всі маленькі шматочки до себе, і що от я хочу це все, я хочу, щоб воно все було моє. Я керую, то абсолютно, ну, мене не цікавить. Але просто кількісно, моє.
Ну, з амбіціями більш-менш зрозуміло, та, але от якщо говорити про його страхи, ну, він все одно жива людина. Які в нього страхи, чого він боїться найбільше, які його слабкі сторони, від чого він помре?
Угу. <laughs> Хороше питання. Страхи. От я, до речі, про страхи. Просто витягла, да, от щоб ми так ось роздивилися.
Угу, о.
Так. Перші страхи його, от таке враження, що його осміюють і забувають. От, знаєте, що, як там в мультику було, щоб усі боялись, щоб не насміхались. От у нього от враження, щоб його усі боялися і не насміхалися.
Угу.
І для нього найбільший страх – це ну, забуття само собою і оце от, щоб цей, ну, насмішки всякі ж, так?
Угу.
От, і, до речі, оці всі наші різні жартівливі речі, які там з перших днів війни, да, цей сміх, він, по-перше, нас піднімав емоційно, нам задоволення, і ну, якось туди, <laughs> більше на нього впливав, тому що я розумію, що
І впливав на нього, якщо людина цього боїться.
так, боїться, да, і, можливо, там йому зрозуміло, що у нього там обмежений якби доступ в інтернеті, який не шариться, але все одно воно відчувалося, і, можливо, не знаю, хтось чи доносив, чи він сам відчував. Ну, тобто, Оце справді, оце в нього, да, страх, що над ним сміються. Це його руйнує.
Значить, продовжуємо в цьому ж дусі, так би мовити. Продовжуємо робити меми, причому чим сміливіше, тим краще. Від чого таки помре Путін? Що віщують карти?
Ой, карти в цьому плані, вони якісь дивні, от не знаю, може справді там якісь як двійники, чи, мовляв, якщо один пропаде, то інший з'явиться. Тому, ну от подивимося, давайте зараз із найслабкіші, які тут у нас місця. Так, голова. І може бути цілком, що оця частина, да, оце щось. От тут у нього справді, не знаю, кажуть, там, чи в нього зуб чи що, але знову ж таки, ми подивимося, може там, ні, спиною більш-менш нормально, а от ага, <laughs> я перепрошую, значить, із проекції голови випали, скажімо так, найприємніші для нас карти, тобто вони перевернуті і такі говорять і про слабкість, і проблеми. А на цьому, як це називається, в цій області випала така чудова карта. Тобто це 10 мечів.
Так.
Ну, не знаю, може питання там про табакерку чи щось, щось по темічку стукне, то цілком може бути, тому що це про, ну, про те, що хтось, це може бути насильницька, і, ну, злежить ось людина, да, оце. І це випадає десь на осуд.
Угу.
Тобто це, не знаю, сокира, лідоруб, що там під боком у кого буде, усмілиться якогось, то цілком може бути.
Можливо, хтось із близького оточення?
Ну, да. Тому не даремно він там, кажуть, міняє всіх, як... Але ж міняти можна безкінечно, і все одно там знайдеться якась людина. Цікаво, до речі, я хотіла ще показати, так само, як можна з картами Таро користуватися, можна і, ну, так званими метафоричними картами, це загалом інструмент психологів. От у мене є ось така чудова, чудова колода, яка мені, до речі, показала ще в 13-му році, в грудні, що загалом буде із Майданом, що будуть вибори. <laughs> Ну, коротше, багато що показала.
Угу.
І це просто якби картинки, це моя подруга художниця Наталія Діденко їх мені намалювала, подарувала. І коли я витягувала, то випала от така,
Угу, так, я бачу, що це.
тут розглядати і розглядати, да.
Там мужчина є.
Ну,
І що він тримає?
тримає, не знаю, щось велике і те, що спить.
І є он дракон. Тобто, в моєму розумінні, ну, можливо, не знаю, це Україна чи це Зеленський, який уособлює Україну, це тут у нас дракон, якийсь там сидить на цьому.
Ага, і дракон є, там бачу.
Можливо, це, не знаю, чи то, ну, таки, можна трактувати по-різному, чи то це український народ, який <laughs> пробудився, чи то Європа, там, чи то світ, який, ну, в принципі, вони спокійно спали, у них було все добре. І тут раптом,
Ну, я бачу так, що це лідер наш президент Зеленський тримає ось таку закривавлену Україну, але він тримає її потужно на своїх руках, на своїх плечах, і дракон – це рашистські ушварки, які нападають, які постійно отруюють світ, не тільки нас.
ну, така от цікаві такі. І в принципі, я десь із 13...
Угу. А це коли така карта випала? Це в якому році ви таке побачили?
Ні, це на початок воєнних дій, да, що взагалі відбувається і чим взагалі закінчиться.
Ага.
Тобто, ну, протистояння досить сильне і, в принципі, я б сказала, що тут все буде добре, незважаючи на те, що, ну, можливо, там залишиться ця стіна. Тут найголовніше, знаєте, це все, не знаю, запам'ятати чи записати і сфотографувати, щоб потім через деякий час передивитися і зрозуміти, що до чого то було. До речі, перед тим, як прийшов Зеленський, ну, правда, я пророчила йому прихід якби нової якоїсь людини ще за рік до того. І ми теж працювали з журналістами, теж було питання, коли все нормально було, тихо, спокійно, який це був, він 19-го, 16-го, 17-го, він прийшов 17-го. І чи хто прийде, чи ну, хтось зміниться, чи що це буде за новий лідер. І от, власне, от це. І для мене це було уособлення Коломойського.
А от що віщують карти? Що ви скажете? В чому суперсила нашого президента Володимира Зеленського?
Суперсила – це, напевне, стійкість якась і вміння протистояти. Тобто є певна навичка боротися, креативний підхід. А це стосується як і спілкування з людьми, донесення потрібних якби думок. Да. Третє, ну, таке враження, що загалом ця карта про те, що можна, знаєте, напустити, ну, те, що називається мороку, да? Тобто, можливо, показати не те, що є насправді, якось схитрувати. Ну, не скажу залякати, бо ця карта теж і про страх в тому числі, а це швидше про морок, да? От луна місяць, да? Це якимось таким туманом, такою загадковістю. Тобто він, ну, оскільки, да, акторські певні якби задатки є, да, і досвід, то він навів певний морок і на нас, в хорошому сенсі, да, і на той бік.
Скажіть, будь ласка, які розклади? Ми все ж таки залишимося на своїй землі, у своїй країні жити? Що віщують карти? Які в нас будуть стосунки з іншими країнами? Яка доля країни? Та? З ким буде найсприятливіший союз дружби? А хто навпаки залишиться ворогом? Чи є у вас така інформація?
Ну, те, що ми залишимося жити тут, це однозначно. Те, що наш ворог буде, ну так, <laughs> знову випадає ця карта, це про наших ворогів. І про те, що у нас буде купа друзів,
Це та карта, що випала про долю Путіна, правильно ще?
да, те, що по голові його.
Да, дуже подобається ця карта, не ховайте її. Нехай вона буде, знаєте, таким нагадуванням про те, що вже скоро, скоро добро переможе зло і правда на нашому боці завжди була, є і буде.
Враг буде розбит. Так, а у нас буде купа друзів, ну просто <laughs> тих, хто вас підтримує, це просто буде, ми будемо разом будувати якісь нові проекти, і буде купа пропозицій. Тобто у мене таке враження, що ми просто, знаєте, у нас, ну не знаю, людей не вистачить для того, щоб реалізувати всі ті пропозиції, які будуть приходити. Тому в кожній, не знаю, в кожній компанії закордонній, да, це буде дуже престижно мати українського партнера. Тому так, це буде братство і, ну, скажімо так, планета об'єднається навколо цього. І, можливо, та карта миру, яка випадала ще до війни, да, яку я трактувала як відсутність війни, можливо, це інше значення, можливо, це значення світ. Тобто мир – це як світ, знаєте, всім миром. І от таке враження, що це здолається цілим миром, і потім уже буде, ну, мир буде інший, да, і Україна стане оцим от якимось об'єднавчим якимось таким картками.
Пані Ольго, ну я впевнена, що ви неодноразово все одно розкладали карти, щоб подивитися, коли закінчиться війна. Я так обережно наближаюся до питання, за яке мене зазвичай сварять глядачі, підписники, але я як дівчина все одно, як мама в першу чергу, я дозволяю собі його ставити, тому що будь-які прогнози, вони, знаєте, якось трішечки підтримують внутрішньо.
Це не буде якось одномоментно і там, от, там буквально завтра. Травень ще буде досить напружений. Тобто звільнення території, потім знову, потім туди-сюди, оцей фронт буде туди-сюди гулять. Якісь події відбуваються в червні, По-моєму, у липні там, ну, тобто з економікою Росії вже почнуться проблеми десь от липень. І тому вони швидше за все, ну, червень-липень, і вони швидше за все підуть на якісь перемовини, якісь домовленості. Ну, буде таке намагання якесь. Чи скоро, знову ж таки, цікавить питання, всі думають, якщо Путін піде, то вже, значить, все закінчиться. Ну, карти показували, що до кінця року він ще буде, тобто лідер там ще є. І вони навіть будуть там якось ура-ура, з лідерами все в них добре, ну, намагання якось, як то кажуть, зберегти обличчя, гарне обличчя при поганій грі. Можливо, десь наприкінці року щось станеться таке, що, ну, десь воно переломиться. Тобто це, ну, зараз, в принципі, вже є таке враження, що вони намагаються оцю гостру фазу заморозити, да? Тобто, знову ж таки, залишити якісь там території, там щось шуршати, щось робити і щось намагатися ще більше заграбастати. Ну, тобто це, знову повторюся, да, це не закінчиться одномоментно, але десь гостра фаза, можливо, в червні трошки вона ну, червень-липень десь трошки притишиться.
Будемо триматися, не даватися, і дякую вам за таку цікаву бесіду. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!